дев'ятнадцятого вересня відбулось засідання робочої групи щодо вирішення організаційних питань харчування дітей в закладах освіти та дошкільних установах. За словами заступника міського голови Олександра Сивенка, основна мета зустрічі полягає в вирішенні саме вартості харчування на дві тисячі двадцять четвертий рік. Аби визначити вартість харчування, необхідно пройти декілька етапів, говорить посадовець.
По-перше, робиться інвентаризація спочатку, інвентаризація вартості продуктів харчування, а це сімдесят вісім найменувань в, на ринках і в магазинах нашого міста. Далі, відповідно до цін в закладах торгівлі міста на ці продукти харчування, здійснюється робочою групою розрахунок безпосередньо вартості харчування. Ну, тепер це буде із дві тисячі двадцять четвертого року, із врахуванням всіх можливих складових сьогодення, це інфляційних показників, це можливого зростання вартості продуктів харчування протягом, не знаю, кінця цього року, на початку наступного чи протягом всього двадцять четвертого року. Це зростання мінімальної заробітної плати, яка, можливо, буде із із першого січня двадцять четвертого року, і інші складові, які можуть вплинути на вартість харчування.
Враховуючи всі можливі ризики, говорить Олександр Сивенко, майже місяць будуть проводитися відповідні розрахунки вартості харчування. Вже потім показники будуть подані на розгляд профільних депутатських комісій, а затверджувати остаточну ціну будуть на сесії міської ради.
Наступний великий етап – це відповідно до даної вартості управління освіти бажано до кінця поточного року проводить тендерні процедури і визначає за результатами аукціону, визначає того суб'єкта господарювання, який безпосередньо буде займатися харчуванням дітей в дошкільних навчальних закладах або в закладах освіти.
У зв'язку з тим, що частина прилуцьких шкіл перейшла на самофінансування, тендерні процедури будуть проводити адміністрації цих навчальних закладів, говорить посадовець.
Це не один єдиний тендер, як це було раніше, що управління освіти визначало е, надавача даного виду послуг для всіх загальноосвітніх навчальних закладів. Ні, це відокремлена навчальний заклад сам проводить тендерну процедуру і визначає безпосередньо постачальника даного виду послуг для учнів свого навчального закладу.